Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз ми для себе з'ясуємо, чого найбільше боїться Володимир Путін. Поїхали. Річ у тім, що Володимир Путін найбільше боїться, звісно, втратити владу. Але він уявляє цю втрату влади саме внаслідок державного перевороту, оскільки сам він отримав цю владу внаслідок державного перевороту, коли тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Ф С Б, усунувши від влади Бориса Єльцина, наділила диктаторськими повноваженнями Володимира Путіна. І Володимир Путін протягом двох десятиліть успішно зміцняв свою владу, руйнуючи демократичні інституції в Російській Федерації. Але державний переворот цей був не єдиний в двадцятому столітті. Ще був переворот тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли компартійна номенклатура, усунувши від влади Микиту Хрущова, наділила повноваженнями генерального секретаря Ц К К П Р С Леоніда Брежнєва, та, власне, і самі більшовики захопили владу в Російській демократичній імперії з, е, шляхом державного перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тому, пам'ятаючи ці історичні події, Володимир Путін найбільше і боїться державного перевороту. Але боятися йому треба насправді не того, що його хтось скине всередині Росії, а того, що після повної беззастережної капітуляції Р Ф з її подальшим роззброєнням станеться парад суверенітетів в Р Ф, коли народи, поневолені Москвою, забажають створити свої власні національні держави, не оглядаючись на всілякі там обмежуючі чинники, зокрема тривалість бездержавного періоду їх існування. І це якраз і буде остаточною крапкою в історії Московського царства, Російської імперії, С Р С Р, Р Ф. І саме це наближається завдяки надзвичайно успішним діям Сил оборони України за підтримки світової спільноти. Дякую за увагу.